Що робити, якщо вам пощастило і ваша свиноматка привела поросят більше, ніж у неї сосків, або не пощастило, і вона їх не хоче годувати, або просто не може, в неї немає молока. Є рішення, це замінники молока для свиней, які даються з другого дня від народження. Дуже круто працюють, виводять поросят просто на дуже гарний рівень, просто по здоров'ю, по всім основним показникам, і в своєму складі мають вісімдесят відсотків продуктів тваринного походження без використання сої. Я рекомендую замінники молока двох виробників. Перший, самий потужний, це Йозера. Виробництво чисто Німеччина, дуже давно перевірено на ринку, працює по-справжньому, кращого за нього немає. І на другому місці це Тойво, виробник Голландія, високого рівня, високої якості, але у Тойво вигідніша ціна. Ви маєте попробувати і те, і інше, і вибрати для себе оптимальний варіант. Ми його як продаємо на наших фізичних торгових точках, так і відправляємо усіма службами доставки. Так що дзвоніть, пишіть, і ми вам будемо висилати. Не залишайте свої капіталовкладення, тобто поросят, на призволяще.